Я думала, вони взагалі такі маленькі будуть. О! <laughs> Це два кота. Кот номер один це мій. І кот номер два це подруги. Це, коротше, такі браслет. Ой, браслетики, типа брелочки можна зробити. О, якраз кот прийшов мій Зефір. З шерстю кота. Типа ти заповняєш оце шерстю кота, і виходить твій кот. Це такі великі штуки. Я думала, вони менші. Вони просто як губки, можна було любу губку купити. Коротше, це типу кидаєш машинку, він збирає шерсть. Це теж одяг, ну, із категорії одяг, як мій топ і боді. Це корсет для спинки моєї. Останнє це кепка. Теж в мою подорож. Я не люблю таке взагалі носити щось на голові. Але підозрюю, що там буде багато сонця, <laughs> куди я їду. Тому кепка надо, вона така, типа, не повністю закрита. Я зажарюся, якщо вона буде повністю закрита. Ось така кепуля. Вау, а мені пасує така кепуля! Клас! Коротше, кепка я довольна, і портфель я довольна, це саме головне було. Да, Зефір? Класна кепка. Кепка класна. Все, дякую всім за перегляд, па-па!